А як ваші справи? Клас, клас! Що, а дайте, будь ласка, шуму, хто не вірить в гороскопи. Є, є, наші люди. Я не вірю в гороскопи. Я не розумію, яким чином взагалі зірки можуть впливати на наше життя, тому що для мене особисто гороскопи, вони звучать як якийсь такий дешевий серіал, там, де всі чомусь вболівають за Венеру і Меркурія, а потім цей Меркурій зустрічає ретрограда, і цей серіал вже не серіал, а якесь космічне гей-порно. Ви знали, що сьогодні Меркурій був в ретрограді? Ну, отлично. Але найбільше мене злить, коли на гороскопи починають злитися, типу, на прогнози цих гороскопів. Типу, малишка, якщо в Сатурна є кольцо, а в тебе нема кольця, ну це точно не проблема Сатурна, понімаєш? Нещодавно один гороскоп справдився. Скорпіони, ви будете проводити дуже багато часу на природі, знайомитися з новими людьми, здобувати нові навички. І в мене хлопець скорпіон, і тепер він служить. Обожнюю, коли справджуються гороскопи. О, забула, що я хотіла сказати. Дякую. Да, так от, що я хотіла сказати, що люблю свого хлопця, люблю, коли він робить компліменти і приділяє якісь знаки уваги, романтика, це все класно, але він ніколи не зможе порівнятися з Дімою. І є, власне, питання, хто такий Діма? Діма – це хлопець з двора з невеликого ес ем те, там, де я провела дитинство. І в нас там з розваг була мусорка, гарбузове поле і дитячий садочок. І ми, оскільки альтернативи були не дуже, проводили багато часу в цьому дитячому садочку. Після закриття там з'являвся сторож, там з'являлася стара собака, і в сторожа був сольовий обрез. Ми бігали від цього сторожа, і в нас був план який? Ми з Дімою біжимо до забора, пригаємо на забор, потім на павільйон, і ми шуруємо з цього дитячого садочка. В цей же час за нами біжить сторож, і, мабуть, був якийсь день захисту дітей, тому що замість сольового обреза він нас стріляє просто яблуками. Ми залазимо на цей забор, Діма мені отак подає руку, як в Аладдіні, я підіймаюся. І в цей час сторож кричить: «Ти що? Ти що?» На що Діма, мій герой. Він повертається до сторожа і каже: «Вона не що, вона хто?» О! І після цього хто говор... хтось говорить, що граматика це не сексуальна, та ви що? Я чекала від Діма якихось мувів в свою сторону, тому що в нас з ним вже був якийсь, ну, понімаєте, да, романтичний момент. Але нічого не сталося, і взагалі терпіти, очікувати я ненавиджу, мені дуже складно. Але найгірше – це чекати, і оце чекати поєднується з якоюсь тупістю, типу чекати щось тупе, понімаєте? дві тисячі дев'ятнадцятий рік, серпень, спека. Я йду в перший корпус Д Н У отримувати свій диплом.
І хто не знає, в першому корпусі Д Н У там є такий прикол, що перший, четвертий поверх з одинадцяти, там є опалення, коли зима, вище нічого немає. Але коли спека, всі абсолютно рівні. Пітніють однаково і ті, хто в ректораті на третьому поверсі, і адміністрація, і професора, і абітура, всі. Я підіймаюся на третій поверх, бо наче там треба отримувати диплом. Питаю, кажу, а де його отримувати? Хтось там пробігав, каже, триста шостий кабінет. Прекрасно, ми йдемо, ми, я. Йдемо, триста другий, триста четвертий, кабінет без дверей, триста восьмий. Думаю, ну оскільки я прийшла отримувати червоний на минуточку диплом, скоріш за все мені сюди, в кабінет без дверей. Заходжу, там починається квест, тому що там ще дві двері. В перші, ну, перші, перші двері закриті, другі двері там кучкуються першогру-, першокурсники. І вони взагалі не знають, де отримати диплом, але вони впевнені на сто відсотків, що дезодоранти заборонені Кримінальним кодексом України, користуватися ними не можна. Я просочуюсь повз них, кажу, а тут отримати диплом? На що мені жінка, яка вже бачила життя, каже, шуруй в чергу. Кажу, та ні, ну мені ж просто спитати, тут отримати, не тут, там же ж двері закриті, ну понімаєте? Вона каже, шуруй в чергу. Думаю, ну хорошо, скоріш за все це буде тут, тому що ну логічно ж, правильно? Я йду до першокурсників, я проводжу з ними годину, я вже пітнію, воняю так само, як і вони. Доходить моя черга, я ж підходжу до цієї, тієї самої жінки, кажу, здравствуйте, а мені забрати диплом, на що ця мразь каже, вам в ті двері. І ви знали взагалі, що колись в Україні були землетруси? Останній з них був в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли мене розірвало просто від злості. На цьому все. Дякую велике.